Доброго дня. У кого день, а у когось день починається з тюків. Зараз тюкую солому, а потім їду на Лихівку. В принципі, вже виїжджаю. У нас теж тут ферми були. Цього всього вже нема. Я зараз, в общем, ось через водокачку переїду. І на тій стороні. І їду на Комунар, а з Комунара через Вітряк на Лиховку. Кукурузка вже куколочку викинула, петьолочку. Туди Червоні Луки йдуть. Так що печу потихеньку. Не летю, звісно, їду тихенько. Виїхав на дорогу, та що йде до Вітряка. Щось тут посіяли, непонятно що. Я не буду вставати, ну може й. Не то рапс, не то непонятно що воно. Може на сидерати. Ну як рапс, як ще ранувато. Дорожка тут накатана, хороша. Тут туди ще, там, в ту сторону там ще є, як вона на неї каже. В общем, середня дорога. Аж туди далі, потім йде через балку, там я не пам'ятаю, чи як воно. Там йде вже траса туди, Вольногорськ-Лихівка. Не знаю, що тут посіяно. Може, рапс на сидерати, а може рапс падалка посходила.
Да, більш похоже це на падалку. Воно, бачите, на тій стороні посадки. Ото там дорога пішла межова. А це пішло на Червоні Луки з Комунара. Зараз воно райдужне. А он вже вдалекі Лихівка світиться. Ну, в смислі виглядає. Ось і вітряк. Зараз, мабуть, під'їдемо близенько та зблизька його сніму. Бо я ніколи сам не був тут возле нього. Хоча я й не лихівський, не місний тут. Та я взагалі тут не місний, так сказати. Ну, дуже хорошо ці міста знаю, бо тут мотався. Їздив раніше, катався. Зараз зніму. Ось дивіться, поближе. Оце історія. Зараз підійду. У мене який гадюк не вкусив. Дивіться, яке воно тут. Які палки, ці, як воно, брьовна. Це вітряк. Це ж, мабуть, ось коло це чи круг, що терло. Бачите, його розбили. А чого розбили? Тому що він був желізом обтянутий по кругу. Оце тобі вітряк. Оце люди раніше робили. Щас що його? Желізо, пластмас, резина. І до свидання. Це вітряк. Давно він тут уже. Ну я як давно? Він понятно, що давно. То я його пам'ятаю, я ще маленький був. Моталися в Лихівку. Бачите. Так що я думаю, що вже, мабуть, не осталось тих людей, які пам'ятають його історію, як коли, в якому году появився і коли він дівся. Так, ну а мені треба, якщо так, то туди прямо он ангарчик стоїть. І туди. Це виходить на ту сторону, на трасу.
До ферми туди там недалеко, вівчарник чи ні? Ну так, десь там. Зараз тут ось через Клиценка переїду і буде порядок. Оце, це можна сказати, Червоні Луки є центральна вулиця. Стовби ось дерев'яні ще й тут. Я зараз через оці камені гори перескочу. Вон Саня Клиценко жив. Зараз десь ближче до центра перебрався. Бачите, камні. По камнях зараз буду пригати. Камінь, оп. А кабанчики творили. В общем, не буду розказувати всі секрети, все побачите. Вон на тій стороні склад, бачите? Ну, я точно бачу. Це там моя шабашка. А я зараз, наверное, об'їжджаю оце поле. І там воно по дорогі, по дорогі і туди. Це вже Лихівка. Отуда траса пішла. Я колись по цих горах годів 5 назад, не та не більше як 5, мабуть, сіяв туди дігтярю. То я тут намотався з сівалкою. А це з пресом. Це все було луки. Зараз його розробили, зробили поля. Це дорога до Ігорька туди, до Пепса. Така виходить історія. Купую сіно в Лиховці. Отак. Хлопці вже поскладали. Зараз ще там чуть-чуть і все. І їду на Холодіївку.
Вже возять. Все, їду додому. Цей Лихівки. Ужарив почти 300 тюків. Тепер їду додому. Вон вівчарник, одні стіни стоять. Вже все поле. Це Суворовська ферма. Тут ще корови є. 2 года назад тут, по-моєму, що 180 коров було. На цей год не знаю. В общем, я їду. Короче, ведуть мене десь. А зараз мопедиком десь у бур'яни ведуть, ведуть. Сіно тюкувати не закончив. Їду додому, нитка кончилась. Тут ось через озеро. Ну, через луки переїду і вже якби на нашій території. Ось тут, буквально за тут возле дерев. Я сіно косив. Бачите, воно типа озера. Ну, тут дорога завжди була, воно просто заростає. Як ніхто не їздить, то і заростає. Я думаю, що хто сюди їздив, той помне цю дорогу. Це переїхав через луки. Це участок, де що я сіно собі тюкував. Це вже городи пішли. Ну, а я тюкував там, де бугор. В общем, воно трактор круте. Ну що, завтра зустрінемося. Приїхав на ставок окунуться, бо світу немає. Дівчата мені он мохіто зробили. Так що буду зараз плавати.
Доброго дня. Вже другий день. Поїхав в город, купив нитки і дотюковую. Ну, це ще поїду там дотюкую. Це тут один участок, як би сказати, другий. Поїду там, де вчора не дотюкував. Поїду туди, зараз дотюкую. Потім поїду в Байдиківку, ще соломи до тюкону. Та й буду їхати додому. Короче, позвонили, сказали, там не дотюковувати вже не треба, хватить. Тут я вчора 500 і сьогодні 235. Получається, що людям хватить. Я зараз їду, солому затюкую на пол і шабаш. В общем, отако. Мій фронт роботи сьогоднішній, не вважає 75 тюків соломи. Солому вже не знімав. Ну а сінце отако получилося. Стекла грязні, то воно погано видно. Зараз ось через очерет оцей проскочу. І я вже практично вдома. І тут мені додому їхати ще метрів 400-500. Тут м'ятою так пахне, капець.
Так, давайте. Ставимо клас.